Дякуємо, що дивитеся програму «Про головне в деталях». І сьогодні ми будемо говорити про реформу старшої школи, що вона передбачає та скільки буде тривати. Павло Остапенко, кандидат географічних наук, експерт із територіального розвитку та місцевого самоврядування, у нас на Zoom-зв'язку. Вітаємо вас, пане Павле, нашим українським привітом. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, давайте будемо говорити, власне, власне про цю реформу. Я знаю, що вона як продовження НУШ, нової української школи. Нині триває підготовчий етап до, до впровадження цієї реформи. Як Міністерство освіти і науки в, зараз впроваджує ці всі проекти? Ну і, зокрема, яка ваша місія у впровадженні цієї реформи?
Так, ви вдало зазначили, що реформа старшої профільної є логічним продовженням реформи нової української школи. І, власне, вона закладалась і планувалась тоді, коли планувалась і реформа НУШ. І після старту НУШ, який вже йде фактично шостий рік, на дев'ятий рік мала би, мав би стартунути, мала би стартунути реформа старшої профільної школи, тобто в МОН, в Центрального органу виконавчої влади, який відповідає за освіту і науку в Україні, було дев'ять років, щоб організувати, правильно організувати е, старшу профільну школу і змістовно, і територіально. Е, Час ішов, про це всі говорили, але коли у нас час вже піджав конкретно, а це минулий рік, то, власне, фактично полісімейкер, як ми називаємо, активізувався. І особисто моя робота полягає в моделюванні мережі, ну, але, звісно, про змістовну складову також, ну, я знаю, і без неї, без її розуміння моделювати мережу неможливо, тому будемо говорити сьогодні і про те, і про інше, можливо, з акцентом на моделювання. Все ж таки, я як географ, то більше територіально розуміюсь, ніж як педагог змістовно. Тому, якщо щось десь змістовно буде некоректно, прошу вибачення наперед.
Що загалом передбачає ця реформа, або, говорячи іншими словами, що зміниться у старшій школі?
Зміниться багато чого, і ми нарешті, як на мене, міняємо взагалі цей радянський, совко-, совєтський підхід до навчання в середній школі і якби переймаємо той досвід, який є в країнах Європи, і Північної, і Центральної, це і Фінляндія, це і Швейцарія, і трошки щось привнесли, мабуть, із заокеанського досвіду, де коледжі є основою навчання спеціалістів, які потім, ну, власне, по життю працюють і заробляють і утримують свої родини. Е, ос-, яка основна особливість? Те, що після дев'ятого класу у учнів буде вибір щодо напрямку подальшого, подальшої спеціалізації. Це або академічний ліцей, де будуть більш поглиблено готувати до вишу, і фактично це буде відкривати двері до вищої освіти кращої, або ж це буде професійний ліцей, де, ну, фактично у нас ця модель вже і зараз працює, де паралельно із здобуттям старшої середньої освіти буде також здобуватись якась робітнича кваліфікація. Але це не тільки там, умовно, тракторист чи кухар-кондитер, це і, наприклад, програміст, і дизайнер, і так далі. Тобто це ті професії, які, ну, фактично не потребують там навчання чотирьох чи навіть шести років на бакалавраті, магістратурі, і фактично, ну, такого, я би сказав, викачування грошей, тому що не всі мають змогу навчатися на бюджеті батьків, дітей з їхніх родин. Тобто трошки по-іншому буде організовано здобуття робітничих професій, кваліфікацій.
Проводилися впродовж літа громадські обговорення. Ви там також приймали участь. І яка основна думка самих освітян з приводу цієї реформи?
Так, вже МОНом за підтримки українсько-швейцарського проекту «Десайт» в десяти областях були проведені громадське обговорення, власне, із освітянами, з керівниками громад, із структурними підрозділами обласних військових адміністрацій, які відповідають за цю сферу в регіоні. Ну, я не скажу, що нема розуміння. Звісно, розуміння є, те, що в нас йде реформа НУШ, і, звісно, що ми не можемо так на півдорозі, ну, просто, знаєте, через, там, не знаю, брак умовно політичної волі, чи, не дай Боже, некваліфікованість, власно, просто не завершити її. Тобто всі розуміють, що потрібно йти і в реформу старшої профільної школи. Ну і тут є питання, умовно, щодо обговорення змістовного наповнення, тобто скільки має бути класів на паралелі для того, щоб учень міг обрати певний, певну спеціалізацію. Чи достатньо, наприклад, в пропозиції в дві спеціалізації, чи це має бути чотири, чи може взагалі десять. Тобто, щоб, ну, умовно був, знаєте, асортимент вибору. Чи потрібно це робити тільки в великих містах, чи навіть і невеличкі громади мають право і можливість, будуть мати право і можливість організовувати такі ліцеї в себе в громадах і так далі. Тобто це, ну, такий процес живий, зрозумілий для обговорення того, що ми робимо із двадцять сьомого року.
Хто ще допомагає Міністерству освіти і науки розробляти моделювання? Власне, ви також в тому задіяні і е, по всій території України, власне, збирається інформація, в тому числі і на Прикарпаття. Іншими словами, кого залучали до розробки е, цього моделювання вищої старшої профільної школи в кожній області України?
Е, окрім, звісно, Міністерства освіти і науки, е, ну, мабуть, вже у нас так повелося, що багато реформ у нас допомагають реалізовувати проекти міжнародної технічної допомоги. Ця реформа також не є виключенням. І тут е, найбільший, як на мене, вклад є швейцарсько-українського проекту «Десайт», який допомагає МОН як е, експертно, так і організаційно проводити ці обговорення. І, е, звісно, експертне середовище, оскільки, ну, не всі експерти можуть бути е, працівниками DECIDE чи там інших проєктів М Т Д, але їх також в обговоренні залучають. І в цілому в концепції реформи брало участь, в розробці концепції реформи брало участь близько чотирьохсот експертів. Тобто у нас освітня галузь в цьому точно не пасе задніх, я би сказав, вона лідер. В нас багато людей розбирається в змістовній складовій. Щодо саме планування мережі, то ну, тут більше наша команда займається, оскільки потрібно володіти там певними навиками роботи з геоінформаційними системами. І, ну, от станом на зараз у нас вже майже всі регіони промодельовані, там залишилось лише два. Ну, вони також от завершують такі внутрішні обговорення і будуть надан, буде наданий перелік для моделювання і вже й подальшої, подальшого діалогу.
Чи вже відомо, як виглядатиме оновлена мережа ліцеїв на Прикарпатті? Скільки академічних ліцеїв та професійних коледжів пропонується створити у нашій області, і які ліцеї в нашій області стануть пілотними?
Так, відомо, наразі це сімдесят чотири заклади, <clears throat> але, ну, умовно, я так скажу, список може трошки коригуватися, тобто може бути вже затверджено там, до прикладу, сімдесят три чи навпаки сімдесят п'ять. Тобто, ну, є, є ще території, де можна додати, той же самий Івано-Франківськ, це перше. Загалом сорок сім академічних і двадцять сім професійних закладів старшої профільної школи запропоновано. І е, тут, власне, всі пропозиції, як і в Івано-Франківській області, так і в інших областях, надходять від обласних військових адміністрацій після е, обговорення цього переліку із е, всіма учасниками. Це не тільки громади, це і коледжі, це які, наприклад, можуть бути підпорядковані не тільки області, а умовно вузу, який знаходиться за межами області. Таких випадків у нас багато. Це і всі професійно-технічні училища, заклади професійно-технічної освіти. Тобто, насправді, коло учасників досить широке і, ну, за, навіть за місяць це не обговориш. Тобто, це така досить тривала робота е, була проведена. І от, ну, по Івано-Франківській області ми вже фіналізували на початку літа, е, хоча, можливо, будуть ще якісь зміни. Щодо конкретного переліку, то, ну, я тут не берусь озвучувати там навіть частину, тому що це, власне, прерогатива е, управління освіти, ну, е, власне, структурного підрозділу ОВА, який відповідає за формування цієї політики у вашій області. Тому тут треба, ну, з ними більше комунікувати, тому що, ну, вони якби відповідальні в регіоні за е, формування цього списку. Ми ж лише е, при моделюванні наклад, е, якби все це накладаємо на мапу, і якщо ми десь бачимо білі плями, ми про це говоримо і працюємо потім відповідно з цим структурним підрозділом, щоб цієї білої плями не було. Або ж там, де концентрація завелика, і ми розуміємо, що кількість закладів, е, ну, забагато заплановано таких закладів, то ми також тоді узгоджуємо, що потрібно залишити.
Протягом якого терміну в громадах мають створити мережу закладів профільної середньої освіти і яка роль у цьому взагалі е, органів місцевого самоврядування або, іншими словами, чи матиме громада голосу у цьому процесі?
Е, роль місцевого самоврядування важлива, е, оскільки майже всі академічні ліцеї заплановано створювати на базі закладів загальної середньої освіти. Ці заклади є закладами комунальної власності і, власне, без е, згоди, а потім і, е, власне, якихось управлінських рухів і так далі, е, ну, ми не зможемо організувати на базі там певно визначеної школи академічний ліцей. Тому участь органів місцевого самоврядування якби пряма, безпосередня, е, і Так, є громади, в яких не буде таких ліцеїв, але тут ну, питання просто до їх демографічного потенціалу. Тобто, якщо вони за демографічним потенціалом не мають тої кількості дітей, яка була би достатньою для, власне, навчання вже в старшій профільній школі, то, ну, діти з цієї громади будуть довозитись до сусідньої. І, ну, якщо брати там практику, ну, будь-якої країни, де схожа модель реалізована, це, ну, нормальна практика. І, е, ну, на жаль, ми не можемо мати так в кожній громаді академічний ліцей, так як і в кожному населеному пункті ми не можемо мати школу, навіть початково, якщо там, звісно, немає дітей. Тобто тут громади це розуміють. Е, ну, якщо десь е, хтось не розуміє, то тут вже також ми з ними працюємо щодо цього.
Давайте ми зупинимося більш детально, власне, на регіональних аспектах при розробці обласних моделей мережі старшої профільної освіти. Ми розуміємо, що Прикарпаття, Івано-Франківщина розміщена у гірській місцевості і, власне, населені пункти мають певну відстань між собою, і може бути проблема із доїздом учнів, малокомплектні заклади. Чи враховуються ці фактори? І ви вже десь попередньо про це говорили, але давайте ще раз заакцентуємо увагу, бо ну, для Прикарпаття це важливо.
Так, це, це ось перше, на що ми дивились, тобто на білі плями в гірській місцевості. Їх було кілька, скажу відразу, але після того, як ми пропрацювали із громадами, із обласним департаментом освіти, цих плям вже немає. Є умовно виключення, де, ну, ми бачимо, що по демографічному потенціалу і по прогнозу демографічному не буде набиратись та кількість дітей, яка, ну, нормативом запланована. Але все ж таки домовлено, що в цих громадах, це, наприклад, Білоберізька громада, в них буде ще один заклад саме в гірській частині. Це найбільш віддалена гірська територія Івано-Франківської області, де дітей не триста, але ми домовились, що там ліцей буде. Є, умовно, там питання по педагогічному складу працівників, але я думаю, що громада з цим справиться, і зараз у нас люди люблять їхати в гори, то я думаю, що можна буде і кваліфікованих вчителів на підсилення цього академічного ліцею також знайти. По там Верховинському району, Косівському, то вся доступність захована і, ну, мережа досить густа закладів е, старшої профільної школи. Е, по е, Івано-Франківському району це у нас е, так, Пасічнянська громада, також е, ми передбачили академічний ліцей, Солотвинська громада і Калуський район, от передгірська місцевість, ну і гірська, також е, густота досить щільна. Тобто всі ці моменти, вони враховані, е, і звісно, що е, для дітей, які навчаються в цих закладах, у них буде, ну, в закладах загальної середньої освіти в цих громад, в них не буде так того, що, наприклад, треба буде їхати аж у Калуш чи Івано-Франківськ. Це будуть заклади, які розміщені поруч в громадах, які є найбільшими по населенню.
Ну і на сам кінець поділіться своїми думками з приводу того, як ви бачите майбутнє профільної середньої освіти в Україні та на Прикарпатті, зокрема, з огляду на перші результати підготовчого процесу. Ну і давайте спробуємо розібратися, як підсумок нашої розмови, чому, власне, ця реформа є необхідною.
Е, ну, мабуть, аж до мінімум два питання таке комплексне. Е, майбутнє, е, ну, я в попередній відповіді забув сказати, що у нас досить мало часу на все це, тобто найближче майбутнє це нам потрібно буде, е, власне, розпочати організацію по тих закладах, е, які визначені академічними чи професійними ліцеями, організацію роботи, оскільки перші з них вже запрацюють з двадцять сьомого року.
Якась частина навіть з двадцять шостого. Тому часу насправді вже мало. А це, окрім того, що, наприклад, аудиторні класи треба організувати, це і педагогічні колективи також, ну, фактично будуть потребувати трансформації. То скільки для, наприклад, академічного ліцею, ну, потрібен фахівець, педагог, який буде більш поглиблено навчати тої ж математики, фізики, хімії чи десь програмуванню, ніж в звичайній школі, в тій же навіть сільській звичайній школі в десятому-одинадцятому класу. І ті громади, які, в яких все визначено, що буде академічний ліцей, у них фактично такий, ну, досить серйозний виклик в них стоїть. Так само і про міста. Я, звісно, в тому ж, наприклад, Калуші не кожна школа буде ліцеєм, тобто будуть і гімназійні заклади, але та кількість ліцеїв, яка запланована в Калуші, два плюс два, тут я дивлюся, ну, потрібно також буде організаційно все правильно зробити, підготувати колективи, підготувати самі будівлі до того, що е, близько тисячі дітей е, від десятого по дванадцятий клас буде навчатись в одному закладі. Тобто це для невеликих міст це такі також виклики. Е, і в подальшому, ну, це буде трансформуватися в такий вже якби поток-конвеєр, тому е, ну, найбільший виклик, як на мене, те, щоб е, навчання за цими програмами, які визначить МОН, їх буде мінімум чотирнадцять, е, відбувалося кваліфіковано, і діти реально здобували той рівень знань, який передбачає реформа.
Ну і, власне, чому вона є необхідною, хотілося б знову підкреслити. Ми розуміємо, що рухаємося вперед, тим більше в умовах війни все ж таки цей процес повинен тривати. І мені здається, якщо я не помиляюся, десь є інформація в засобах масової інформації, що цей процес має бути завершений до дві тисячі двадцять сьомого року.
Е, так, ну,
І двадцять шостому ми вже казали, двадцять шостому, можливо, вже почнуться перші.
я так скажу. Так. Е, вже перші ліцеї будуть в двадцять шостому. Частина е, закладів загальної середньої освіти вже перестане набирати в десятий клас в двадцять шостому році. Тобто от двадцять п'ятий двадцять шостий, перепрошую, двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік – це фактично останній такий рік, де ми, ну, умовно розслаблено можемо почуватися. Е, а з двадцять п'ятого двадцять шостого, ну, вже потрібно заклади готувати. Тобто, ну, часу насправді досить мало. І я сподіваюся, що МОН найближчим часом затвердить ці всі переліки, щоб область мала вже, ну, такий план дій і розуміння того, які заклади потрібно готувати до цієї реформи.
Ну і на сам кінець, ваше, напевно, що побажання всім о, учасникам цього процесу, цієї реформи, що хотілося би додати від себе.
Від себе скажу так, що незважаючи на те, що є там умовний скепсис в тому, що щось не вдасться, чи ми знову щось зробимо не так, потрібно думати про наших дітей, які гідні кращої освіти, і це робиться для них. І ті переживання, що щось не вдасться, ну, потрібно концентрувати, власне, на свої сили на організацію цієї мережі, оскільки реально роботи ще дуже багато буде, ну, нас чекає освітню сферу, оскільки хоч і класів три, десятий, одинадцятий, дванадцятий ми е, ну, якби реформуємо, але це найбільш важливі е, класи, де діти будуть здобувати або ж посилені знання для навчання в вузах, або ж вже якісь кваліфікації робітничі, які їм будуть давати можливість працювати, заробляти на життя, утримувати свої родини.
Мені залишається подякувати вам. Нагадаю нашим глядачам, у програмі «Про головне в деталях» на Zoom-зв'язку з нами був Павло Остапенко, кандидат географічних наук, експерт із територіального розвитку та місцевого самоврядування із нашої столиці, з міста Києва, були на зв'язку. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні змістовно розповіли нам про цей процес, про ці етапи реформування старшої школи. Мені залишається побажати всім нам мирного неба, вітання столиці з славного Прикарпаття, з Івано-Франківська. Тримаємося разом. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість сьогодні спілкуватися із нашими глядачами. Залишайтеся з Галичиною і надалі, я вже це говорю нашим глядачам, і прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. Бувайте здорові!